На цьому пішохідному переході у Прилуках в день 10 грудня поліцейська машина збила жінку з дитиною. Місцевий житель Віктор Остапенко каже, був очевидцем події, тому що теж переходив дорогу зі своєю собакою.
Поліцейська машина. Вот. Їде, я немножко остановився. Тоді, коли дивлюся, значить, раз, значить, вони. І там, видно, машина була. Я так зрозумів, що машина, мабуть, та, яку обганяли, ось стоїть. Вот. І дивлюся, значить, такий удар. Жінка в одну сторону відлетіла, а дитина під машину.
За словами Віктора, мати була з дівчинкою, якій на вигляд було приблизно 7-8 років. Інший місцевий житель Сергій розповідає, під'їхав до місця ДТП вже після того, як все сталося.
Дитина лежала вже під колесами, мати там, ми до матері кинулись, мати прийшла в чувство і сразу до дитини.
Да, вона сразу, да, ще лежала.
Вони від'їхали на 2 метри і все. І приїхала за 15 минут скора. Тобто дитина минут 7 ще лежала, вона дихала.
Да, ще дихала.
А ми тарабанили в скору, я йому показати, з телефона 300 разів.
Вона ще жива була.
Так само ждали опергрупу 15-20 минут, поки вони до них доїдуть.
Унаслідок ДТП жінка зазнала травм, а дитина загинула. Сергій каже, що поліцейські на службовому авто здійснювали обгін на перехресті.
Навірно, не побачили, чи я не знаю, і збили. Но вони їхали без опознавательних знаків.
Та не було, да.
Сирена була включена, але не було ніяких неопознавательних знаків, нічого.
Як повідомили у Нацполіції області, за фактом ДТП розпочали службове розслідування. Поліцейських відсторонили від виконання службових обов'язків. Попередньо відомо, що наряд групи реагування патрульної поліції на службовому автомобілі їхав на виклик і на регульованому пішохідному переході здійснив наїзд на двох пішоходів. Розслідуванням займатиметься ДБР. Олександра Мілашевська, Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.